Воно все завалене було, тут сміття, куча кирпичів, не знали, з чого даже починати.
Що тут робити? А вони так швидко раз, раз зробили і все. Молодці, умнички.
І оці ж двері теж, теж нам поміняли. Тут теж одні дірки були.
Пані Людмила показує відремонтований будинок, в якому планують жити з чоловіком. У громаду на Кіровоградщині родина вимушено перебралася з Донеччини у двадцять другому, покинули все і заселились в місцевий гуртожиток.
Я сумувала, не могла місця собі ніде знайти. Дуже мене била тоска за те, що все бросили і приїхали, і живемо на старость років у гуртожитку. І пасіку там свою бросили, і всі речі. І тоді я стала шукати собі житло.
Та грошей подружжю вистачило лише на скромну хату. Заміни в ній потребували і вікна, і покрівля. Упоратися допомогли працівники громадської організації. За грантові кошти поставили в майбутній оселі нові і вікна, і двері, укріпили стіну, полагодили дах.
По-перше, у нас стіна завалилась. Вони нам стіну зробили. Це одне з таких, що я просто не знав, що, що там робити. Підремонтували дах. Дах протікав, там текло здорово, вони підремонтували. А вікна поміняли. Я дивуюсь, як вони красиво все робили. Просто і швидко, і е, якісно.
Схожа історія і в пані Антоніни. Вони з чоловіком покинули Донеччину так само через російську агресію. На заощадження купили занедбаний будинок у селі.
Взяли всі дві сумки дідушка і дві я, і поїхали, і все оставили. Ну, тут, бачите, ви нам он яку красоту зробили. По дешевці дом попався нам. І нас устроило, що тут є і газ, і світ. Не світ, а это, вода. От і ми взяли і поїхали. Це що хазяїн на ручки моєго золоті, що він це вже сам усе поробив.
Але найбільшою проблемою було те, що в хаті текла стеля. Замінити дах коштувало від ста тисяч гривень. Цих грошей у пенсіонерів не було, тож вони звернулися в громадську організацію з проханням про підтримку і їм не відмовили. Зробили безоплатно нову покрівлю. Такою допомогою торік скористалися понад п'ятдесят родин, які переїхали на Кіровоградщину.
Проект реалізується за підтримки Агентства ООН у справах біженців. Він спрямований на поліпшення житлових умов внутрішньо переміщених осіб. Ми їх шукаємо у співпраці з органами місцевого самоврядування. Є звернення і окремо від людей. Всі ці будинки ми аналізуємо, прораховуємо вартість відповідних ремонтів, залучаємо підрядні організації, які допомагають їм їх нам впроваджувати.
Цьогоріч у рамках проєкту вже заплановано відремонтувати в області сто двадцять п'ять будинків. У всіх знайшли свій другий дім переселенці. З Кіровоградщини Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.